Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в мене коротеньке меню дня. На сніданок в мене буде ряженка з насінням чіа. І ще я додам один е, мандарин. На обід в мене буде рисова каша і е, тушена печінка. Е, порція е, на сніданок, забула сказати, у мене там сто п'ятдесят грамів, обід моя порція двісті п'ятдесят грамів. Ну і на вечерю у мене буде борщ. Е, гущі, як і завжди, накладаю сто п'ятдесят грамів, додаю ще юшки. Порція на вечерю двісті грамів, я ще додам до борща сметану. Ну і ось таке моє меню дня. Впродовж дня я ще додаю е, фрукти, це буде тут яблуко, банан, ну і ще, звісно ж, вода, кава з молоком на ранок і чай. На сьогодні все.